З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Без незручних ситуацій життя було б надто нудним і передбачуваним, так що не соромтеся поділитися і своїми історіями, адже вони є, я впевнений. Якось їхали з однокласницею в автобусі, народу битком, я стою навшпиньки, тримаючись за верхній поручень. Просто переді мною сидить чоловік. Однокласниця дуже гучним пошепком каже: «Дивись, яка блискуча лисина. Цікаво, яка вона навпомацки». Я на неї шикаю, автобус підстрибує. Моя рука зривається з поручня і дзвінко човгає по лисій голові. Подруга, коза така, давиться сміхом. Напевно, мужик вважав, що я спеціально, хоча я й бурмотіла: «Пробачте, пробачте, мені так незручно». Касир: «Вам пакет потрібен?» Я: «Ні, дякую». І спритним жестом замість складної сумки висмикую з рюкзака стрінги. Ріжу сьогодні цибулю в окулярах для плавання. Помічаю краєм ока рух, а це мушка всередині окулярів. Скидаю окуляри і починаю терти око, забувши, що рука у свіжому соку цибулі. Ох і палило. Їду в маршрутці, навпроти мене хлопець у навушниках голосно звітує телефоном своїй дівчині. Я просто їду в автобусі, ось дивись. І в круговому огляді розгортає камеру на пасажирів. Пасажири зіщулюються, я посміхаюся і рефлекторно махаю рукою. Тут хлопець схаменувся. Вона не зі мною, а потім у якомусь розпачі звертає до мене погаслий екран. Вона мені тепер ніколи не повірить, що я їхав цим автобусом не з вами. Повернувся на стару роботу за 6 років. Більшість колег досі пам'ятали мене і були раді бачити. Настає п'ятниця, і хтось каже мені: «Зайди до кімнати відпочинку». Я заходжу, а на столі торт, і всі стоять довкола. Я на такій теплій зустрічі і задув свічки на торті, і тільки потім помітив, що на ньому написано «З днем народження, Джулія». Торт призначався моїй колезі. Працюю терапевтом. Останнім часом зовсім не висипалася, вчилася та на роботі смикали. У результаті втома взяла своє. Прикладаю фонендоскоп до грудей пацієнта. Питаю: «Алло?». Не почувши відповіді, говорю голосніше: «Алло?». Коли зрозуміло, було дуже соромно. Мама у від'їзді, маленьке селище, один магазин. Я, боязка і налякана, зайшла і пошепки: мені ці, пачку прокладок, будь-яких.
Продавщиця сказала зараз і пішла. А тут набігає юрба, одні мужики. І хтось із них заявляє: дівчинку пропустіть, вона перша стояла. Залякали ви її. І винесли мене до прилавка. Так от, виходить мадам і репетує: тут прокладки хто просив? Дивиться на мене і видає: щас, постривай. Іде в кінець магазину і звідти голосно голосить: дівчинко, тобі з крильцями прокладки чи без? Я сказала, що без, але так була задавлена соромом, що вона перепитувала, кричачи. А моє без передали по черзі продавчині ці мужики. Я потім рік боялася все це купувати. Комплексів не відчуваю взагалі, але осад є. Мій дядько якось увійшов до ліфта з жінкою, у якої був помітний животик. Він поцікавився у неї, кого вона більше хоче, хлопчика чи дівчинку. На що жінка нахилилася і тихенько прошепотіла: «Я не вагітна». Піднімалися вони лише два поверхи, але дядько все одно сказав, що це була найдовша подорож у його житті. Іду по жвавій вулиці, зустрічні дівчата посміхаються. Нічого такого, буває, але тут вони всі посміхалися. Спочатку подумав, що сьогодні якось особливо добрий собою. Трохи згодом перевірив, чи застебнута ширинка. Все гаразд. Нарешті якийсь хлопець сказав: «Чувак, подивися на свої ноги». Так, там були бахіли, причому вони були здорові, яскраво синенькі. Адже я вийшов із поліклініки. Прощалася із хлопцем. Він обіймає мене і видає: «Мяу». Я трохи приголомшена, тому що не люблю всі ці ніжності. Кажу йому: «Ти що, дурнику, в курсі, що люди не мявкають? Ти б ще вуха котячі напнув». Незграбна пауза, він дивиться і посміхається. І тут до мене доходить, що на мені шапка з котячими вухами. Навчаюся на ветеринара. Коли взаємодію з тваринами, я з ними розмовляю. Не можу не кинути слівце якомусь коту, собаці чи пташці. Днями побачила у ліфті старенького пса, коли поверталася з навчання. Машинально сказала йому: «Не солодке життя в тебе, старий, так?» І тільки після цього помітила хозяїна собаки. Теж старого. Він сказав мені: «Грубо з вашого боку, дівчино». Я так офігела, навіть слова не встигла сказати на своє виправдання. Соромно сказати, але я погано висловлюю співчуття. Наприклад, коли не стала бабусі моєї подруги, я зателефонував їй і наприкінці розмови на автоматі видав: «Ну бувай, бажаю добре провести час». Або ще, батько мого друга пішов із життя у 58 років. Усі були пригничені. Я дзвоню йому і перше, що говорю, це «Привіт, ти живий там?»
У мене була лазерна корекція зору. Після цієї процедури ще якийсь час все бачиться досить розмитим. У мене були квитки в театр на Гамлета, якраз увечері після операції. І я вирішила, піду, не пропадати ж квиткам. Тим паче вистава ця мені дуже подобається. І ось підходжу до театру, а біля входу сидить чоловік із кухлем для дрібниці. Я, будучи в хорошому настрої, поклала йому монету у кухоль з кавою. Цей чоловік, виявляється, був завсідником у театрі і мав звичку пити каву ззовні і потім заходити до вестибюлю. Ішов вулицею, дощ іде, вулиця порожня була, і метрів за 30 дівчина стоїть біля магазину та посміхається. Я озирнувся, а за мною нікого. Розусміхався і я. Мрію вже, що зараз познайомлюся, одружимося, гарні дітки, то ось. Підходжу до цієї красуні і розумію, що це манекен. Досі червонію, коли згадую, як у кінотеатрі хлопчина на касі затиснув у кулаку монетки на здачу і простяг мені кулак, щоб висипати мені їх на долоню. А я своїм кулаком стукнула по нього і зробила звук вибуху, щось на зразок буф. Я тоді ще був дитиною. У двері постукав один із друзів батька. Мій тато тоді не хотів бачитися з ним і попросив мене відкрити і сказати, що його немає вдома. А я не придумав нічого кращого, ніж відчинити двері і ляпнути «Привіт», а тато просив передати вам, що його немає вдома. 15 років минуло, мені все ще ніяково. Були якось із дружиною на відпочинку. Спустилися на обід, і вона одразу потягла мене до крем-супів. Наклали ми собі по величезній тарільці і сидимо жуючи, нахвалюючи супець. Але я помітив, що персонал дивиться на нас якось дивно. А коли я все ж таки запитав, у чому справа, виявилося, що ми їли соуси до пасти, яка стояла там поряд, а самі супи були на 1,5 метра далі. Їхав якось на велику, попереду калюжа. Коротше, я напружився і стрибнув через неї. І чудово так вийшло. Попереду тітонька схвально мені кивнула і простягла руку. Дай п'ять, мовляв. Дав їй п'ятюню, але тут раптово долинає голосне «Дурень!». Озирнувшись, я зрозумів, що тітка, виявляється, маршрутку зупиняла, а не пропонувала мені дати п'ять. Досі незручно. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, а також зберемо 200 лайків і купу коментарів під цим відео. А всім охочим допомогти розвитку каналу, деталі у шапці профілю під відео, а також на ваших екранах. А з вами був Смугастий Джміль.